Вітаю усіх глядачів телеканалу «РАІ». В етері програма «На часі». І сьогодні я її ведучий Андрій Ципуга. Будемо продовжувати спілкуватись на тему гарячого літа дві тисячі двадцять п'ятого року, а саме про важливу складову – туризм. Чому важливо? Тому що туризм, враховуючи формат російсько-української війни, також допомагає і вносить дуже велику лепту для економіки нашої України. І поговоримо ми також про туризм саме нашої територіальної громади. І я буду не один, сьогодні в нас є гості програми, тому прошу знайомитись. Кристина Тимошів та Тетяна Воскобойнікова. Добрий день, добрий день, радий вас сьогодні вітати.
Добрий день. Добрий день.
Давайте скажу, хто ви є для наших глядачів. Ну, в першу чергу, ви фахівці із туристичного обслуговування, це раз. Ви також є комунальне підприємство Центру розвитку міста та рекреацій, туристично-інформаційний центр при Івано-Франківській міській раді. Тут, ну, трішки є заплутано, але для того ми будемо і з вами е, спілкуватися, будемо розповідати, в першу чергу, чим займається ваше підприємство і для кого ви розраховані. Також сьогодні поспілкуємося і про невеличкі міні-екскурсії. Ну, спробуємо нашим глядачам пояснити, як, хто і коли може до нас завітати. Про головні події і, зрештою, про основні акценти сфери. Тому, в першу чергу, розповідайте, чим займається ваше комунальне підприємство.
Доброго дня.
Добрий день.
Туристичний інформаційний центр був створений у дві тисячі шістнадцятому році в рамках всеукраїнського такого проєкту, коли вирішено було, що коли турист приїжджає до міста, в першу чергу має бути локація, куди б він звернувся і дістав таку розгорнуту інформацію про те, куди, що і як далі йому робити. З цією метою були створені отакі точки. В кожному місті вони розташовані по-різному. У нас дуже крута локація, адже ми знаходимося в самому серці Івано-Франківська, в ратуші, так.
Так. В ратуші, по факту.
Ось ми є підрозділом комунального підприємства Центр розвитку міста рекреації, і це додає свої плюси, тому що комунальне підприємство наше має багато різних цікавинок, куди і ми задіяні. Наприклад, міський парк імені Тараса Григоровича Шевченка, і наш туристичний інформаційний вже долучається проведенням екскурсій, <laughs> так, от Тетяна якраз проводить там.
Угу. Так.
Також це оглядовий майданчик міської ратуші, ось звідкиля можна подивитись повністю на місто з пташиного польоту. Це підземелля міської ратуші. Ось, і також, в першу чергу, це наш офіс, простір, з якого і починається знайомство з Івано-Франківськом. Розраховано на кого?
Так.
На іноземців, які приїжджають. До речі, от у нас приїжджали звідки? Із Польщі, з Чехії.
З багатьох країн.
В який, в який час? Війна для них, тобто
Зараз,
За.
враховуючи всі небезпеки, ну, зрештою, можливо, нам зрозуміло, що це прифронтова зона, і в нас умовно безпека, безпека є. Як іноземці на це реагують? Вони питають, запитують, вони не бояться це робити?
У них різна мета приїзду. Є волонтери іноземці, які приїжджають і так, і такий запит є.
Ага, приємно з корисним, так?
Є іноземці, які одружуються з українками.
Угу.
Одружилися теж, наприклад, у нас. Наше ка пе теж має таку послугу «Шлюб за добу».
Так, так, так.
І зразу у нас замовили екскурсію в підземелля ратуші або пішли на оглядовий майданчик ратуші. Це теж дуже медовий.
М- медовий день. <laughs> Не місяць, а день, так.
<laughs> Так, так. Різні є, різна мета є приїзду іноземців.
Так, значить, іноземцям зрозуміло. Внутрішній, ну, називаємо так, можна назвати внутрішніх людей, які проживають, внутрішній турист. Суто з нашого міста.
умовно, три категорії таких внутрішніх туристів можна прийти з України, ви маєте на увазі нашої, так.
Так. З України, так.
Перше, це, напевно, що в час війни ми не можемо відкидати, це вимушено переміщені особи.
В П О. Угу.
Це ті, які приїхали тому, за певних обставин. Але я дуже не люблю ці слова «вимушено переміщені». Вони для нас гості. В будь-якому випадку бажані, ми їх чекаємо тут.
Так, так, так.
І особливо це було відчутно в двадцять другому — двадцять третьому році, коли Франківськ став таким, знаєте, хаб таким осередком, коли це було не просто навіть зустрічі з людьми, це було таке дуже-дуже велике єднання.
З хабом, осередком, так.
Ось зараз люди вже більш осілі, так, тобто вони вже більш знайомі, дуже багато в них вже навіть є свої, скажімо так, невеличкі групки, тих, що вже є поселені в нашому місті, наприклад, з Харкова, з Києва, з Донецька.
Угу. Вони ж собі між собою збирають.
І коли приїжджають інші люди, вони вже навіть більше знайомі, що їм тут чекати.
Угу. Угу.
Тобто вони вже при, на, на, з певним рівнем обізнаності.
Ну так, одне одному сказали і зрозуміло.
Так, оце другий, це те, що зараз двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік, це те, що в нас, от правильно сказали, безпечне місто.
Так.
Тому в нас дуже багато конференцій проводиться різних, змагань дитячих, дорослих, спортивних, танцювальних.
Ось, потім у нас проводяться різні презентації, виставки і так далі. Ті, що, можливо, колись проводилися тільки в містах-мільйонниках інколи, а перенесені були до нашого міста, як більш безпечно.
Угу. А от внутрішньо саме із нашого міста. Ну, тобто, допустимо, уявили, моделюємо ситуацію, я тут проживаю там десять років чи п'ять років, чи від дитинства, і є частина людей, я думаю, ви погодитесь, тому що і в мене серед моїх знайомих, я впевнений, що і серед ваших, хоча серед ваших набагато менше, є люди, які нічого не знають про місто або дуже-дуже мало і скупо це знають.
Є.
І е, чи вони звертаються, чи не звертаються до вас?
Звертаються. Звертаються. Більше того, останнім часом навіть стало якось модним робити один одному подарунок.
Угу. Типу такий як сертифікат.
Замовити екскурсію. Так, так. Замовляють сертифікат на таку-то дату, такій людині, е, тематичну екскурсію. Ідучи на таку екскурсію, та навіть банально на звичайну оглядову, наші місцеві дивуються. Кажуть, ми отак ідемо, під ноги дивимося, навіть не звертаємо увагу, що тут тюльпанове дерево зараз цвіте над фонтаном.
Не звертали ніколи?
Наскільки красиве місто, от недаремно треба підняти очі догори і побачити це.
Чи побачити всю красоту?
Так. А якщо це якась тематична, ну люди реально для себе відкривають повністю так само, як е, гість міста відкриває для себе своє рідне місто, тому що дуже багато чого не знає.
От також цікаво, три формати, мабуть, буде. Питання, значить, і просте, проте будемо робити інші підходи. Починаючи, давайте так, із двадцять другого року, на якому форматі, до двадцять другого року, мабуть, буде вірніше, на якому форматі був саме туризм, навіть локаційний в нас, чи навіть в Україні, і після двадцять другого року, після вже війни, де покращення, чи де погіршення, чи він залишається на сталому рівні? От особисто на вашу думку.
Я вже аналізувала од одного разу такий, ну, таке питання, і я зараз, от, в принципі, трошечки повторюся в тому плані, що найбільше ми відчули зміну туризму не в двадцять другому році, а в дві тисячі чотирнадцятому році.
Угу.
Тоді, коли якраз, бо з чотирнадцятого року якраз формат, в принципі, досить дуже не міняється. А от в чотирнадцятому, коли почалася війна, вперше почала така величезна хвиля жителів Сходу України приїжджати до нас. Тому що в порівнянні колись дуже багато людей їхали до Криму, дуже багато людей їхали за кордон.
Так.
Ось. А в зв'язку з тим, що вони потрапили в такі умови, що там прифронтова зона, там все-таки військові дії, почалась окупація. І люди, вони почали думати про те, а хто ж там живе, знаєте, на Заході, і знайомитися з нами.
Ну, завжди тригери були, так, тому що там живуть так звані западенці і не
Е, так,
Угу.
знати, що від них очікувати.
так. І от вони приїхали до нас, от вони дуже багато людей насправді почали пізнавати, що от, крім Кримських гір, так, Карпати, в принципі, дають такі варіанти відпочинку, такий драйв, тобто ну, в нас є водопади, де падає вода.
Так, так,
І
<laughs> Ось.
так.
що тут гостинні люди, їх бити не будуть.
Так, і ми всіх вітаємо і бачимо.
Так, бити не буду.
І от, і в принципі, от після того, от оця така, знаєте, хвиля єднання, примирення, знайомства, взаємного знайомства, тому що я з свого боку помічаю, з боку знайомих, що ми теж почали хотіти побачити, дізнатися про Дніпро, про Харків і подорожувати туди більше навіть.
Дізнаватися це. Так.
От Херсонська область, в той період так само в Херс... побували так, в Олешківських пісках, в нашій пустелі.
Угу.
Ось. І отаке взаємознайомство. І воно триває досі.
Відкривають люди для себе, ну, більшу Україну. Мені так сподобалося, як один чоловік в горах сказав, що це не різні міста. Це Україна, це одна квартира, а кожна область – це кімната тої квартири.
Так.
Каже, ви просто переходите <laughs> так, в різні кімнати.
Кімната, так, різні поверхи, різні кімнати, я про Карпати.
Відкривають для, для себе люди наш край, і він їм заходить.
Те, що я помітив, на превеликий, на превеликий жаль, і опісля вже війни, те, що в дійсності люди почали хотіти дізнаватися про інші міста. Чому я помітив? Бо прогулювався ще трішки раніше по місту іншими руками, мається на увазі, але вже враховуючи повномасштабний формат, бачив дуже багато наших внутрішніх туристів з інших міст, які приїжджають. Тобто якісь такі групки. Так, вони там спілкувалися російською, мені, в принципі, значення немає, так само, як і здебільшого і нашим мешканцям. В якому стані зараз? Зараз приїжджають з інших областей? Чи у вас, можливо, якісь є партнерства, чи є якийсь обмін, чи є якісь такі формати, які ви можете запропонувати? Допустимо, умовно, там, там Дніпро, так, і ви маєте змогу з ними спілкуватися, з кимось, з таким самим агентством, умовно кажучи, і е, домовилися, що ви можете одне одному там давати такі екскурсії. Ну, щось на кшталт того, чи, можливо, є якісь такі речі?
Ну, е, так, туристичний інформаційний центр Дніпра приїхав.
Або з іншими містами. <laughs>
<laughs> Ось, насправді так. Ми якраз так прямо місто назвали, з яким ми співдіємо вже до...
Відчував.
Так.
<laughs>
Співдіємо так більше східних міст, центральних міст.
Мгм.
Ось. Ну, формат такий, що вони, в принципі, тобто до них звертаються так само, як і до нас. От вони приїжджають, наприклад, от приїжджає людина в Дніпро, так, а потім вона вже цікавиться, куди з Дніпра, наприклад, можна поїхати багатоденно, подивитися.
Так.
І в них, до речі, у нас був навіть такий колись жарт, правда, про те, що інколи з інших областей Ось багатоденні тури з екскурсовозами приїжджають навіть частіше, ніж ми збираємо з Франківська тури в гори.
Мгм. Угу. Ось, ось, ось.
Тому що вони збирають групки і проводять на п'ять-шість днів і розписують в різні локації.
І там, напевно, різні локації, та? Різні міста.
Звичайно.
Вони за тиждень знайомі з нашою всією повністю Івано-Франківської області.
Ось, ось, ось.
Івано-Франківськ, зібрати кількаденний тур, ну, в Карпати у нас практично неможливо. Пояснюю чому. У нам, для нас все близько.
Так.
І в нас турист, він розрахований на те, що я, в принципі, Яремче можу побачити самостійно. Тобто в Маняву, і до нас запит від наших туристів. Це приходить, і ми дуже часто складаємо схему, куди можна, як доїхати. Тобто це запит навіть не просто від туристичних фірм, логістику.
Така своєрідна, так?
Ми ці послуги ми даємо практично кожного дня. До нас звертаються і кажуть, як нам найзручніше добратися, наприклад, до Галича.
Угу.
Що ми там за кілька годин, у нас є обмежений простір часу, що ми там можемо побачити.
Ага. Побачите, так.
Так далі. Тобто і інколи це скласти складніше для людини, продумати на її кілька днів, щоб вона самостійно познайомилась. А от вони приводять, вони привозять вже групи, сформовану групу, і їх возять вже загальним.
Сформована група.
І оце відповідь на питання, чому інколи приїжджі люди про нашу область знають більше, ніж місцеві жителі.
Ніж наші, так.
Так.
Є така річ.
Тому що наші думають, ми тут так близько живемо, ми самі поїдемо. Ми поїдемо краще там от в Київську область. І тоді так, ми питаємо в них, а куди у вас можна привезти людей?
Угу, угу.
Ось. Ну і ще один момент.
Так.
Туристично-інформаційний центр не комерційна організація, ми не збираємо групки. От збирають турфірми нашого міста, ми інформуємо, куди можна звернутися і з, з якого туру.
Тури вихідного дня у нас популярні в місті.
Так, і от вони вже везуть на е, Волинь, от у нас тури є от, кількаденні е, від турфірм, ось, е,
Угу.
На Закарпаття, по різні точки.
на Закарпаття, кілька, тобто вони ми веземо в інші області людей на кількаденні тури, а вони привозять до нас.
Угу. Так, є такий також жарт, пригадав, людина, яка живе, скажімо, в форматі десь близько біля моря, вона на, та, на те море не так часто й ходить.
На море не ходить.
Ти коли маєш час, ти приїжджаєш туди на тиждень, на два тижні відпочинку.
Так, так. Угу.
Така ж сама історія і в нас.
Угу. Або з гір приїжджають сюди, і їм вони втомлюються ходити по пішохідним рівним дорогам.
Так, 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 так.
Кажуть, як ви так ходите?
Ну і так само, як, як і ми в гори їдемо, типу, ну, потім поїдемо.
<laughs> Їм легше по горам. Так.
Тут гори пару метрів. В цьому є парадоксально, тому такий обмін дуже корисний. Ну і про те, що я казав, міні-екскурсію хочу, щоб ви провели. Що це таке? Тому що на сайті я бачив, у вас є дуже-дуже багато цих речей. Я кажу ще раз, що ви інформуєте. Там є і таємниці Бійної гори, і цвинтар з вампірами, і відьмині гори, і тому подібне. Там є дуже багато речей, що можна познайомитись. Проте підземелля також мене цікавить. От що про підземелля можете розповісти?
Це те, що якраз відноситься до нашого комунального, наш продукт комунального підприємства.
Так, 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 так. Ваш продукт.
Це колишня тюрма, в'язниця.
Угу.
двісті років там була тюрма. І довший час це були закриті приміщення. В двадцять третьому році їх облагородили, позабрали те сміття, яке там є, видно, витяжку, саму основу освітлення там є, витяжка є, вентиляція.
Відновили, типу. Освітлення там, здається. Угу.
Сама, саме приміщення лишилося те, яке є. Там лишилися ті реальні камери, ті лави, на яких сиділи в'язні.
Мгм.
І тепер ми там проводимо екскурсії. Ми запрошуємо гостей і мешканців міста на наші екскурсії. У нас кожного тижня або п'ятниця, або субота.
Де можна познайомитися, де можна подивитися, де вас можна знайти?
Знайти треба в першу чергу нас в Фейсбуці «Туристично-інформаційний центр». Там ми афішу робимо. Крім того, від уже цю афішу можна бачити і на інших сторінках, але ми робимо афішу саме на туристично-інформаційному центрі.
Як по попиту, до речі, приходять част-, частенько, так?
Приходять, приходять і дітей приводять, деколи хочуть малих дітей. Ну, ми рекомендуємо вік чотирнадцять плюс, тому що це колишня тюрма.
Угу. А чому?
Там відповідні розповіді, там атмосфера така.
Ага, із-за цього. Угу. А скільки часу триває?
Година часу. До години часу, сто гривень вхідний квиток, військові безкоштовно.
Година часу.
Крім того, різні соціальні групи, якщо є люди, які потребують безкоштовно, щоб ми провели, пишуть лист і проводяться і по місту екскурсії, різні соціальні такі, і безпосередньо.
Угу.
Соціальні це мається на увазі для військових під час реабілітації
Так, так, так.
Ну так.
проводили, тобто, або коли в нас були, є центри такі для людей з обмеженими можливостями, це по місту більше, бо підвали
По місту, по місту.
Ну це складно, так, там чисто
там немає провести, так.
Угу.
фізично важко.
Так. Але звертаються такі от соціальні групи, і ми йдемо на зустріч, звичайно ж,
На оглядовий так само, для таких є можливість безкоштовно підніматися.
Угу.
Теж військові, само собою.
військовим. Угу.
Ну і оті...
Якщо дітей якийсь соціальний табір, наприклад, де там у нас було багато і промінці надії, крила, ну, благодійні фонди.
Угу.
Якщо для них іде якийсь, привозять в Франківськ групи благодійних фондів, то вони зверталися до нас, і ми
Угу.
Ну і крім того, нагадати хочу про ті благодійні екскурсії щонедільні.
давали можливість піднятися безкоштовно
Відділ туризму франківський організовує кожен тиждень, неділю, дванадцята година, вхід від ратуші, але саме від туристичного інформаційного центру.
Так, так, так.
Кожної неділі є благодійна екскурсія.
в літній час року.
Інший, так, в літній період, зазвичай з Дня міста стартує.
Угу.
Інший екскурсовод проводить кожну неділю, кожна тематика різна. Ну і за бажанням потім екскурсанти за своїм бажанням можуть дати якусь оплату, але гроші йдуть донат, донат, так само донат.
Це так донат. Угу. Також я немарно зачепила про благодійні екскурсії. Бачив, що так, на перший день літа у вас був і захід, також бачу загадки Липової алеї, у вас такі проводилися події. Якщо можете.
Це якраз в рамках цієї, що вам розказала, традиції безкоштовних благодійних екскурсій.
Угу.
Загадки Липової алеї – це якраз моя екскурсія.
Ось, бачите, як я влучно.
Ми, так, <laughs> так, ми якраз минулу неділю мали цю екскурсію. Я так намагалася Підстроїти тоді, коли будуть цвісти липи.
Ну так, логічно.
Зацвіли вони зараз, тоді тільки дві липи цвіло, <laughs> але тим не менш.
Нормально, все одно <laughs> рахується так.
<laughs> Так. Вулиця неймовірно гарна, атмосферна, є своя історія, тим більше липа – це дерево Франківська.
Так.
І достатньо багато людей прийшло і йшли в парк, парк, колишній ліс. Такий наш парк теперішній, він милує око.
Ну так, воно облагороджене, це помітно.
Облагороджений, квіти, все цвіте, гарно, доглянуто. Це одна з екскурсій.
А скільки часу також вона триває, щоб хтось мав бажання?
Ну, ця екскурсія була дві години.
Дві години. А, то так.
Дві години. Зазвичай кожна екскурсія триває до двох годин.
Дві години. Угу.
Це нормальний час, щоб люди не дуже втомлювалися і мали намір можливість слухати.
Так. У нас багато екскурсоводів, кожен екскурсовод має свою тематичну екскурсію. І прийшовши до нас, до нас, ми людину інформуємо.
Допустимо, до прикладу.
Наприклад, є жіноче обличчя Івано-Франківська, є легенди Франківська, є комерційний Франківськ, от Христина.
А, давайте, давайте, от, комерційний Івано-Франківськ, це цікаво.
<laughs> Є.
Комерційний Франківськ – це тема, коли я розповідаю під час цієї екскурсії, які цікаві заклади в різні періоди були в нашому місті.
Угу.
Аптеки, кафе з якимось родзинками, про магазинчики, ательє різні. Тобто, і що в них траплялося. Це все ми маємо можливість озвучувати завдяки діяльності наших краєзнавців. <laughs> Ось наше місто, ви знаєте, має своє видавництво «Лілея ен ве». І вони підготували лінію «Своє «Моє місто» книжок.
Так, знаю. Угу.
І от завдяки авторам цієї серії ми є, скажімо так, озвучкою. <laughs> От екскурсоводи, завдяки от тому ми маємо опрацювання преси того часу, краєзнавців і так далі, можливість озвучити реально, ну, дуже цікаві факти про те, що саме, який період, які б гроші курсували, які були афери страхові.
Угу. Мабуть, як місто виглядало в тому числі. Афери навіть. Угу.
Дуже багато було страхових афер, <laughs> так, в нашому місті насправді. Ось, один вартий чого будинок за сигаретку, <laughs> так. Ось, і як, як щоб збудувати перший кінотеатр, наш звуковий люм'єр підпалили будівлю свою соколята, тобто і багато інших таких моментів. І щоб це дізнатися, треба відвідати екскурсію.
Так, ну, я б сказав, навіть ви не є озвучкою, ви інтерпретацію робите, тому що ви це ще й показуєте в тому числі і розповідаєте це емоційно.
<laughs> Так.
А жіноче обличчя, що, що це таке?
Це теж моє, так, це про відомих жінок. Це було в дві тисячі шістнадцятому році, насправді був конкурс. Це від, був від Олександра Шевченка. Тоді провели конкурс на кращу авторську екскурсію по місту. Я довго думала, що би то зробити, <laughs> придумати, і вирішила, що жіночі про жінок відомих міста, то варто розповісти. Ось, і ця екскурсія дуже ходова для в нас, от, дуже часто приїжджають робити такі, як Посиденьки жіночі.
Мгм.
Насправді це один з видів туризму. Ось дійсно приїжджають.
А, це туризм, це не просто посиденьки, тепер називається туризм, так.
Так, це посиденьки, це туризм. Ні, ну тому що приїхати з Львова до нас до Франківська на день, це вже не просто ж приїхати на посиденьки.
Ну так, так, не на каву, скажімо.
У Львові в каву можна попити, так, в Львовому закладі.
Воно не заважає, я погоджуюсь.
А вони приїжджають в Франківськ. До речі, просто львів'ян, чому я так кажу, бо з львів'янок найбільше у мене було на екскурсії, насправді, ці.
Мгм.
І вони приїжджають і замовляють цю екскурсію.
Мгм.
Ось також у нас є, в мене і дарували на день народження дівчатам і так далі. Тобто, якщо парк – це для всіх, так, <laughs> це люди.
У нас навіть підземелля на день народження дарують.
До
О, до речі, про,
Колишню
речі, так.
про сертифікати, так.
тюрму.
Ну, це цікаво насправді було б.
А насправді так.
Тобто це можна зробити як один із варіантів подарунку для близьких, або і сімейний, або щось на кшталт того.
Так, абсолютно.
Можна.
От навіть в нас було і для підлітка, значить, на п'ятнадцять років хлопцю, було
Підземелля.
Підземелля.
для, було для дівчини, і от зараз, двадцять другого червня, буде, ми трошки змінюємо, ну, буде підлаштовувати формат, буде одинадцять, одинадцять років дівчинці.
Так.
Ось, <laughs> то ми будемо розповідь адаптовувати. Ну, бо дійсно, просто наша розповідь, та, що оригінальна, скажімо, вона розрахована більш, більш на, на інший вік.
Інший вік, і, напевно, воно трошки жорсткіше, так?
Але ми, ми так будемо...
Але все одно ми розбавляємо, то
Повірте, в нас приводять і семирічних дітей.
Мгм.
Просто, щоб вони були готові слухати. У нас нема формату прям вісімнадцять плюс, щоб ви розуміли, там ми не розказуємо про якісь незрозумілі речі.
Ну, зрозуміло, так.
Але просто дитина має бути готова слухати годину часу.
Мгм.
І якщо така, а таких дітей є насправді.
є.
Є такі, що слухають і задають питання більше за дорослих.
Ну, це тим, тим, тим паче класно, коли з малого віку зацікавлюються цією історією.
Абсолютно. Є
А є, що дорослі лякаються і виходять.
Лякаються навіть?
Лякають.
Що ви там таке розказуєте?
У нас, напевно, там привиди є. Прийдіть, подивіться.
Цілком ймовірно, я не перевіряв, але так, ми закликаємо, щоб наші мешканці.
Та треба. Нас там чуємо дещо, бачимо дещо.
Ось. Ви вже по-
Ми завжди людей, знаєте, попереджаємо. Буває так, що десять заходить, а дев'ять виходить.
Ага, навіть так. Ви максимально, бачу, частина наших глядачів точно до вас завітають, враховуючи, що буде вільний час, і це реально в центрі нашого міста, і це дуже, ну, це дуже класно насправді. А ще що, можливо, таке з цікавого є?
Театралізовані екскурсії популярні зараз.
Так, наприклад, що це таке?
У нас є люди,
Так.
студія «Жива історія».
які студія як «Жива історія», от Палац Потоцьких, якщо відвідати їхній інтерактивний музей, то там інтерактивна та екскурсія уже, уже інтерактивна, і вже там сам Андрій Потоцький з'являється і розповідає свою історію.
Мгм. Так, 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 так. Уже є, так?
А то театралізовано актори відтворюють ті події, які відбувалися в місті.
Мгм. Тодішнього часу. Мгм.
Так, так, навіть в підземеллі у нас, коли була річниця, ми запросили акторів, і у нас ожили
Ми зап...
Мгм.
персонажі, вони самі розповідали свої історії, і нас, нас, це було вражаюче. Люди заходили і казали, Боже, Франко живий.
<laughs> Реально він був як живий.
Класно, це дуже класно і це добре, що воно розвивається. До речі, і про плани мені цікаво, що, ну, я розумію, що це достатньо складно розплановувати щось далі, враховуючи всі обставини. Проте, куди б ви хотіли рухатись, в якому напрямку? Можливо, є якісь вже напрацювання, можливо, щось готуєте, і воно має бути через певний якийсь період часу, або що би хотіли ще якісь такі локації? От особисто, можливо, щось таке цікавеньке знаєте або готуєте.
Якщо ми говоримо в рамках комунального підприємства Центр розвитку міста рекреації, то зараз дуже багато вони реалізовують проєктів, ті ж міжнародні гранти.
Так.
Подаються, наш департамент інвестицій, так, Івано-Франківськ цьому сприяє, вони робили відповідну конференцію навіть.
Гранти.
Один з проєктів стосується того, що зараз будуть вкладатися гроші в підземелля наше. Ось там будуть проводити е, таку трішечки, скажімо, зміну.
Угу.
Реставраційні якісь моменти?
Так, так.
Угу.
Парки облагороджуються наші теж.
Тобто потім так само дуже багато вкладається зараз по проєкту в парк на Молодіжній.
Угу.
Ось там закликаємо так містян туди прогулятися, там буде реалізовано дуже багато крутих локацій. Ось по тому проєкту. Тобто рух завжди йде вперед для того, щоб містянам було де провести вихідний день.
Цікаво і корисно причому.
Відпочити.
Так, ну а в нас ми все-таки плануємо, бо ми більше відповідаємо, знаєте, так, за ратушу. <laughs> Ось, то в підвалах ми все-таки на наступний рік, коли вже проведуть по цьому гранту підготовку в підвалі, більше, ну, проведуть ремонтні роботи, будемо таке робити там квести для молодших школярів, скажімо так, задіювати трошки, зменшити вік, і буде в нас вже в форматі квесту екскурсія.
Угу. Гранту, так. Тобто по формату, ну, по формату і по курсу е, прогрес, тільки прогрес в цю сторону будемо рухатись.
Звичайно.
Це дуже добре.
А то, що прагнуть люди, де коли приходять на екскурсію, то питають, коли буде більше підземель, підземель взагалі.
Коли далі? Щось цікавіше, так? Ще більш цікавіше.
Так. Ну, але ж ну, зараз ясно, що не на часі.
Ну, зрозуміло.
Спілкуємося з іншими екскурсоводами, знаємо, що вони готують свої нові тематичні екскурсії.
Угу.
Тобто кожен в рамках своєї можливості розвивається, не стоїть на місці.
У нас багато екскурсоводів, до речі, знаєте, зараз який запит ще пішов по вулицях.
Це приємно. Так.
Угу.
От якщо ми говоримо про місцевий туризм, от саме від місцевих жителів хочуть, наприклад, от є передача ж вулиця була на, на телебаченні, то, то і, а зараз взагалі от іде такий формат, наприклад, запит, а проведіть нам екскурсію не просто оглядову історичним
Було, було, було так.
Угу.
центром, а, наприклад, вулицею там, Вовчинецькою, <laughs> вулицею Чорновола, вулицею Мазепи.
Угу.
Тобто не тільки такими, знаєте, як вже загальновідомі, там от Шевченка, Франка, а навіть такі, здається, на перший погляд складніше по них підготувати, бо <laughs> таке ж ніби так, але.
Ну так, наче би нічого не примітно, але, але там є.
І от оце але знаходить екскурсовод, певно, і повірте, дійсно йде. <laughs> І те відкриття.
Ну, це дуже приємно. Е, Ну що ж, я буду дякувати вам за нашу розмову. Е, Зрештою, буду бажати, щоб ще більше наших е, жителів приєднувалися, е, не соромилися, не боялися, навпаки, більше дізнавалися про наше місто. Ну, якщо маєте бажання, також можете звернутися, якщо ви щось ми упустили, е, до наших жителів. І не тільки.
Приїжджайте, якщо ви гості, відкривайте для себе наше місто. Якщо ви мешканці міста, більше піднімайте голову вверх, дивіться, звертайте увагу. І саме головне, ну, незважаючи ні на що, кожному хочу побажати, ну, вміти радіти тому, що є. Не чекати, що щось буде потім, а цінувати те, що маємо сьогодні. От цінуємо кожну хвилиночку життя. І ви знаєте, я завжди прощаюся кожною екскурсією фразою. І от мені і зараз і хочеться сказати, що ми не можемо дати життю більше днів, але можемо дати дню більше життя.
Ось.
От хочеться всім побажати давати більше життя кожному дню. Ну і, звичайно, дякуємо Збройним силам, які нас захищають.
Так, так, дякуємо, дякуємо дуже вам.
Перемоги нам, саме головне.
Е, Якщо хочете дізнатися, чим е, поча- почалася саме ця екскурсія, обов'язково приходьте, тому що кінець ви щойно почули.
Так.
Так, нагадую вам, що сьогодні у нас були фахівці з туристичного обслуговування, комунальне підприємство «Центр розвитку міста та рекреації», а саме Тимошів Кристина та Воскобойнікова Тетяна. Дякую вам, друзі, не забувайте підписуватися під наші соцмережі та заглядати до нас на сайту.
Вам дякую.
На сайт у нас є дуже багато корисної інформації. Дякую вам ще раз.
Дякую вам.
Дякую вам.